Робота дуже проста, весняні квіти, чого вони весняні, бо тут такі ніжні кольори. Ось всі майже елементи виконуються за допомогою пальців. Це квітка ружа, яка малюється за годинниковою стрілкою пальчиками. Тож робимо ескіз. Зараз хвилинку. Робимо поля невеличкі на товщину пальчика, бо хтось малює маленькі, да, малюнки такі, ювелірні, а хтось комусь мало листочка. Десь на два пальчика робимо засічки, ледь видні знизу два пальця, а згори і з боків товщину пальчика. Не вимальовуємо, а на око. А потім знаходимо плюс-мінус середину листочка. І центром нашої композиції є дві бузкові квітки. Тож плюс-мінус знаходимо центр. Знаходимо центр, у вас він гарніше вийде. Беремо шаблончики і малюємо. Дивіться, у всіх на столі є ескіз. Щоб видніше я поклала, якщо я там хтось мене не чує чи не бачить, ви можете підглядувати. Беремо шаблончики, прикладаємо і малюємо квіточку ружу. Так, як на ескізі. Це народний розпис, все не має бути рівненько, хай трошки буде кособоке якесь. Це не є чимось страшним. Це таке народне, душевне. Зробили? Не вимальовуйте трошечки, не мійте собі. Ні, можна було не робити, але нічого. Тепер ведемо стеблинку і ми намічаємо собі оці бутончики. В нас їх три. Раз, два, три. Отако намітили і досить. Але намічаємо так, щоб між, між бутончиками влізли потім пелюсточки зелені. Є? Нема? <laughs> Так, між двома кружечками в нас буде також квіточка, ми її бачимо ніби збоку, вона буде мати п'ять пелюсток. Можете просто таке півколо намалювати, і цього буде досить. О, то ви це, молодці, я думаю, що це ви таке малюєте?
Супер. Так, є, так. Тепер вгору буде в нас, може, в мене трошки косе, то вибачайте. Три намічаємо таких кружечка, це якби як бутончики будуть. А з боків буде також п'ять бутончиків з обох боків. Я малюю так, по центру, і раз, два, раз, два. Все досить. По центру і два по бокам. Ескіз для того, щоб просто мальовка не була кособока, дуже, щоб не була кособока. А в принципі все потім фарбами ми намалюємо. Все, поки ви малюєте, я даю фарбу, яку нам прислала фірма Роса. За що я їй дуже вдячна. Малювати будемо гуашевими фарбами. Спочатку до вас. Набираємо на палець фарбу, кладемо в центр і розкручуємо. Щас я точно зламаю маникюр. Розкручуємо фарбу по колу. Не хватило, добрали, розкрутили проти годинникової стрілки, зробили оце коло, а потім, дивіться, зробили по контуру. І тепер натискаємо більше, щоб були борозни, і вертаємося в центр. І ставимо таку жирну крапку. І має вийти такий равлик, і видно відбитки ваших пальців. Ну, у вас буде гарніше, бо я так трошки кособоко малюю. Спочатку проти, а потім, це вважається сакральним значенням, це красу, а потім так, коли ви зробили коло, ну, зробили коло, так я так грубо, зупинилися і вертаєтесь, і більш натискаєте. Спочатку цю фарбу розмускували, щоб зробити фон, а потім опа, якщо придивитися, видно кожен рух пальців. Одну і другу квітку. Кому не вистачає фарби? Боже, як рівно. Ого. Молодці. Так, це є. Що, фарби всім хватає? Чи докидати вам, докладати? А тепер хто зробив, хто швидкий, як ніколи. Зробили кола і робимо верхні такі, бачите? Тут уже ми робимо, ну може оцю першу квітку то також злегка розкручуємо, а тут можна зробити відбитками. Оці три квіточки зверху. В кого вони є, три квіточки зверху, тут можна робити просто відбитками, але щоб було на зменшення більше, менше і менше. А там можете просто кидати. Молодець. Так, оці квіточки ще. Так, і дивіться, бутончики ми робимо просто мазочком, як кома, раз і зробили. Але бачите, в мене бутончики через один. Да, тільки через один, щоб там ще рожевий був.
Пальчиками.
Паль... Отак, як кома. Хоп. Все, а я вам даю зараз ще рожевий. Оці такі. Ось, бачите? Точками.
Угу.
Співати, це ж вам не заважає.
Так. Тепер інші бутончики робимо і робимо такими ж комами оцю квіточку.
Ой, я прям все, господи.
Бачите, просто продовжуємо трошки пелюсточку, протягуємо пальцем.
А я все зробила, ну ладно.
Що, що, що?
А я все зробила.
Нічого страшного. А цю робіть отаким кольором. Отак. Да, отак протягуєте. Ставите пальчик і тягнете.
Ага, сверху вниз.
Да, да, да. Можете прямо зверху натиснути, а потім потягти. Трошки форма інша.
Так, хто сьогодні у нас в білому прийшов, а потім піде чорному.
Так, дайте мені, будь ласка, я вам фарби накладу, дівчата, дайте мені вашу палітру.
Да? Що я вже підтягую?
Ні, ще, ще ні.
Ще ні? Ще ні, ну близькі.
Ще в процесі.
Хватить чи ще вам трохи?
Ви ж тільки перейшли до кольорових.
Робимо далі бутончики і робимо квіточку цю, таку ж ми бачимо її профіль, скажімо так. Ставимо крапочку і потягли до центру. І все зводимо до центру. І тепер я вам даю зелений.
Так, зелений.
Зелений рідший. Так. Дівчатка, зелененький.
Вже то вони махлюють пензликами.
І ось оці ще, да, да, да. І тут знизу теж, бачите, буде ще.
Зрозуміло.
Молодці, тільки зводьте все в одну крапочку.
Угу. Добре.
Просто зробіть пожирніше мазочок, і він тоді буде нормально.
Угу.
Хорошо все. Ну, всі буде рівно в будь-якому випадку. А ну подавайте мені. Гальорка.
Це без ногтей треба малювати.
Да, без... Але можна наловчитися, просто палець отак вивертати, можна і наловчитися без них. Але можна наловчитися, щоб нігтем видряпувати, буде супер тоді.
Ну, лисочки <laughs> нігтем виходять.
Ну, все нормально. Головне бажання. Так, всі тоненькі лінії ми робимо за допомогою пензля або нігтів, кого довгі, так? І я вам даю зараз синій колір. Дивіться, цяточки си... фіолетові навіть. А давайте я вам дам синій. Чи фіолетовий, як на мальовки, що хочете? Кого? Давайте такого, так. Трошки міняю в процесі кольорову гамму.
Е, всі цяточки можна робити пальчиками, але там є менші цяточки, я можу дати вушні палички. Їми теж цікаво малювати, можна навіть просто щось спробувати. Пальці ви забруднили, а тепер можна ще вушні палички ці ватні забруднити. Опа. Всі зрозуміли, що нічого складного, що всі генії з першого разу виходить. Дівчатка, а ну давайте мені, будь ласка, цього. Подавайте. Це замість фіолетового я вирішила вам такого дати гарного кольору. Де вам треба? Да, да, да. Зеленим ми робимо мазочки, листочки і робимо стеблиночки. Тримаючи вертикально пензлика, можу дати тоншого, бо я вам такі товсті дала. Дивіться, можете тонші.
Ну, листочки вже пензликом, правильно?
Листочки пензликом, можна пальцями, але вони тут просто грубоваті вийдуть, то хочеться трошки тендітності.
Все, далі працюємо пензликом. Ура.
Так, і що я хотіла?
Ну, цяточки все рівно ці, мабуть, пальчиком, да?
Да, я рішила. Дякую, дякую. Ну, тут я не, не розказую, всі все знають. Так, якщо захочеш паличками. Бачите, у нас і пальці, і пензлі, і палички. А колись брали сірник і наматувалась ватка на сірник або кусочок тканинки. І також так малювали. І в мене ще є кошачі пензлі для швидких, хтось зараз справиться. Дівчата, туди передайте. Опа!
Ну, тільки що було, я скинула, що не малюю.
І оці відколожені або пальчиком мізинчиком. Дивіться, хто не хоче, хоче все робити пальчиками, можна використовувати мізинчик. Всі ж пальці різні, да, пучки пальців. Можна мізинчиком робити меншу крапочку. Такий лайфхак.
Тому що я вам не ляпнула на шедеврі.
Да. Можу одразу дати кошачку, якщо хочеш.
Що ти, ти це вже малювала, да, на пальці?
Да,
Я не мій ноготь.
Ага, точно, це ну, дивись, тут попадає. Дівчатка, для сміливих, я так зрозуміла. Хто знає, що таке кошачка? Хто мав діло з кошачкою?
Я знаю.
Да, то я вручаю вам кошачку, щоб ви робили оживку біленьку. Коли... А так, так, робила, говорю, но мій кіт щось не цей, не захотів він.
Не люблять вони шерсть віддавати, да.
Не хоче, не хоче, щоб був пензлик Мурчик. Так, хто хоче, пробуйте, грайтеся.
Так, це в мене, бачите, діти як замурзали в зеленому.
Кому ще кісточку?
Так, тоді я вам білу ще роздаю, бо вся оживка робиться біленьким кольором. Ну там буває, вводиться якийсь колір.
Зараз я домалюю внизу, щоб
Отак, боже, які молодці. Услада для моїх очей. Так, білого багато не треба. І дивіться, і ще, бачите, на мальовці дуже багато прикрас білим, цяточок білих. То це робимо, перевертаємо пензлик іншою стороною дерев'яною і так малюємо. Маленькі крапочки робимо біленькі.
Це ж народна техніка, тут може виходити у кожного по-різному.
Так, воно, то, що воно каряве, то клас там трошечки, щоб воно таке не вилизане. <laughs> Ні, справді. А ці скрині, що вони рівні? Ні, це зараз всі такі малюють, всі ніби під копірку. А то, що воно трошки цей.
О, все красиво.
Колись мій перший начальник казав, ну це не було з розписами зв'язано, він казав, вибачте, що на російській, що очень хорошо, то же плохо, так що не треба тут, все нормально. Дівчата, давайте свою палітрочку. Це для прикрас, це для оживочки.
Ой, дуже
Оживочка робиться цяточками, хвильками, рисочками і зернятками. Хлопчик один сказав, недавно я проводила майстер-клас, він сказав, то в Таврійському розписі цей елемент крапелька, в Петриківському це зернинка, а хлопчик сказав, це насінинка. Думаю, для Слобожанського можна називати насінинка, щоб не путатися ніби. Так що це елемент найпростіший, така насінинка.
Нічого, я ось е, по техніці теж е, вириванка в мене стала рванинка.
Скажуть, так і було.
Да. Стою й думаю, вириванка, вири- і забула, просто забула слово. А треба сказати, кажу, рванинка.
І потім піде <laughs> завірять.
Так він і запам'ятався дуже добре, рванинка.
Угу.
Я вже скажу, домой.
Тут ще більше зробите, якщо щось підсохне, ще тут. Бачите, більше.
Крапочки.
Ну, да, великі такі трошки. Серед серцевинки, серединки, хто як називає.
Да. Тільки то я зараз
Прикрашать, робить цього. Оживку можете по-своєму.
І починаєте тягнути тоненьким кінчиком, трошки притискаєте, підіймаєте
Угу.
Да, бачите, які всі майстри.
і тут закінчується тоненько. Тільки, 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 да, тільки водички трошки.
А великою паличкою що я можу зробити?
А паличкою ви трошки берете, бачите, як отут.
Як на мене, це саме такий нескладний розпис. І причому, що їм небагато хто володіє, то є Куди рухатися?
Да, великі, великі пальцем можете робити, а Тоненькі, просто паличкою. От, ні, ні, отак рівненько,
Вже в мене не вийде.
Бо Петриківку, я не знаю, всі малюють Петриківку.
дивіться, зробити.
Вона дуже класна, але дуже розвинена, а тут той розпис, який треба розвивати і щось своє вносити.
Ага, да, по-іншому дивлюся, да. Ага. Ага, да, дякую.
Одним мазком її, раз і все. Живописом займаєтесь, так? Да? Видно.
Ну да, осторожненько.
Пальчиком, пальчиком, пальчиком.
Пальчик.
І все. Просто ж не підсохло. В принципі, в цьому розписі фарба не повинна змішуватися, але так як ми не дуже це маємо час.
Та отож.
А тепер дивіться, взяли, опа, і поїхали прикрашати. Тинць, ще цяточками. Тинць.
Ні, тянеться робити
Прикрашайте.
Так, цяточки тепер синенькі.
нереально.
Е, можете взяти, дивіться, пензлик або навіть з олівчиком, навіть цією стороною, якщо що. О, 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 тоньше є, дивіться, цяточками можна прикрашати біленьким.
А, біленькими, я зрозуміла.
Да, і серединки зробіть собі.
Теж біленькі?
Ні, отакі у мене вони сині собі зробіть. Ось у вас синій гарний це є.
Ага, я зрозуміла. Біленький. Угу. А, це теж, мабуть, треба роз... Отак його, да?
Там твоя златка.
Нічого.
Що не вийшла замуж.
Сьогодні тренінг. Та ні, в неї такі цілі немає вже.
Надо.
Сьогодні в них тренінг з Галією вони проводять.
Ага.
Паличкою.
Маша Никитина бабочки ты не знаю.
Да. Бо ми ж їздили всі навчатися в Києві, тепер вдома.
Працювала була.
Біленькі. А, синенькі, да, маємо зробити?
Красота. Ще стеблиночки.
В школі вони жодного.
А сюди я їх накляпаю. Щас накляпаю.
Я в четвертій, Лена, да, Лена в п'ятій.
Ти була теж?
А в Київ.
Угу.
Тому тепер учу. Дуже завелась.
Так, можна і так, а в принципі це пальцем можна було зробити, але все одно гарно. І дивіться, цяточки робимо, беремо цю сторону білу і можна робити так цяточки, щоб не мучитися.
Света рада.
А я на всіх пересмотрели завоювала.
Або навіть цього олівчика можна намочити фарбу.
Можна даже збавити.
Тоненькі цяточки.
Так, щоб біла була видно, але синенька. Спрощуйте, спрощуйте, я колись ще пальцем почернила робити. Ну при чому це ж і Петриківки є елемент, які малюються пальцями. В інших розписах, не наших навіть. Навіть в Індії, я бачу, малюють пальцями. Тож це не, не, не якийсь наш винахід. Все. Нормально, все, бо переб... ну, йде перебором. Класно, молодці.
Страничка.
Що скажете, як у вас? Відчуття від такого малювання? Брудно.
Задоволення ми ж нею малюємо, як художники картини.
К тебе же приходит такое вот Донецкая вишиванка, к тебе приходит Кривенька пальчик. Вона ж була класна.
Ні,
Перестаньте, ви дуже гарно. Все чудово, у всіх дуже гарно. Ви такі молодці.
Прям жирно надо.
Я доросла, які не пакувати, так так
Майстер-класи.
Так там дуже спаліком.
Бо саме Донецький розпис.
Кого що зайве можна викидати.
Таке.
А пензлики в водичку ви знайшли.
Щось маленьке.
Пензлики в водичку, я вам зараз все помию.
Все вже не потрібно, ви молодці, всі справилися, всі умнічки, всі майстрині.
Дякую вам, дуже порадила. Бо, якщо чесно, час, частіше проводжу по Петриківці майстер-класи. Це буквально пару разів Слобожанщину, бо ну, не знаю собі. І коли кажеш пальцями малювати, кому це воно треба? Просто не пробували ще, не знають майстер-класи.
Ні. Красотулю. Перебор.
Це непогано, це ваш індивідуальний стиль. Нічого. Вас дуже поважаю.
А пензлики я всі помию зараз у відерці.
Я просто позабираю, вони деякі чисті.
Давайте я помию.
Нічого. Ні, ні, я чистенькі збираю.
Да, вони поприсихають.
Деякі чистенькі.
А це я тут відерце ось принесла, зараз все помию.
Так, це що ми малювали? Як гарно було. Так, дівчатка, прошу до цього фотосесії.
Закінчуємо, закінчуємо.
Воно швидше воно засихає, а тут можна. Куди можна я Так,
Так. Точно.
Майстрині! Майстрині!
У мене єдиний лікарняний, на який.
Ой, не.
Не правда.